Всім добрий вечір. Готуються інтенсивно красуні. Спрейки цьогоріч дуже будуть радувати просто. У нас ось така краса. Простенькі піони, але гарненькі. Я познімала петунії, полила. Буду ховати їх на ніч, бо у нас передають дощ. А вже бачу, по Україні сьогодні йшли дощі з градом. Ну, я завжди на дощ, які б петунії в мене не були в горщиках, це давним-давно так, я все знімаю. Від дощу все завжди ховаю. Поливаю зі звичайного шлангу, холодною водою. Я так скажу вам, <laughs> я жодну свою розсаду, перець в будинку був, петунії, я все відразу, як тільки зійшло, поливаю з крану. І може здатися, що вони можуть притупитися в рості. Ні. Тоді в мене немає проблем, я висаджую в горщики чи в квітник на город і поливаю водою. Ось шланга прямо водою все холодною поливаю. Так, а я ж прийшла похвастатися. Зняла 2 дні назад, думаю, мій квітник на кінець весни. Ось яка. Ось спокуса готується, дуже ефектна спрейка. Минулого року те, що куплялось на базарі, пам'ятаєте, садили разом з ліліями. Жовтенька. Це буде біла. А це я замовляла 2 роки тому. Але сьогодні продивилася переписку з продавцем з Фейсбуку. І в неї я такої не знайшла. Схожа на Big Purple. Але як зацвіте, я вам покажу. Може, хто зможе дізнатися, що це за сорт. Але вона дуже шикарна, вона рожева і вона отакенна, як піон. Ось наша рання. Сорту я не знаю, бо це приходила із сільського вісника. Замовляла одне, а прийшло зовсім інше. Але ми нею задоволені. Хоча на сонці вона дуже швидко обцвітає. Вона не хворіє. І сама найраніше. Там люпинчик радує. Ось рання лілія в тому квітнику вже зацвіла. Так що готуємось. Хто готується, а хто вже на всю починає квітнути. Зараз я вам покажу.
Колись в Чернечі, в сусідньому селі, років 4 тому я купувала оці дві троянди і посадила їх там у боковому квітнику. А через рік пересадила сюди, і, як бачите, все прийнялося. Але купувала одні сорти, а як завжди вийшло інші. І в мене є підозра, що це симпатія. Моїй мамі дуже вона подобається, вже почала цвісти. Дуже рясне цвітіння буде. А це голубий Ніл, напевно. Я їх обробила ось кілька днів тому, ну, якраз перед тим відео, що викладала. І ось моя красунька. Передають дощ, але я полила щойно, тому що тут під хатою між цементом, ну, дуже тут спекотно. Тому я їх трошки пожаліла і полила. Тим більше, що вони в мене молоденькі, їм тільки буде восени по 2 роки від посадки. Це дукат. В майбутньому треба їй робити, я вон попідв'язувала, але в майбутньому треба їй робити якусь опору. Пахне, як звичайна троянда, ніякого такого. Ота жовта, що в боковому, та пахне такий запах, зовсім не такий. Єлизавета цього року перше цвітіння в неї завжди поганеньке. І на сонці вона дуже-дуже швидко перецвітає. Так, хто там чекає лілій? Ось ця рання лілія. Вона вже цвіте. Якщо на сонечку, вона раніше зацвіте. Ось вона посаджена трішки-трішки тут. Ну, це минулорічна посадка. В принципі, такі самі цибулинки, як ось тут посаджена, я і пропоную на продаж. Так що отаке у вас уже буде он у холодочку. Трішечки пізніше, але все рівно раніше, ніж інші лілії, розквітне. Боїнг. От оці чайно-гібридні цьогоріч набагато менші. Спрейки дуже радують. Чорна магія. Дуже гарна. Я ж кажу, я за сортами не гонюся. В мене майже всі троянди куплені на базарі. Ось, до речі, оця темно-темно-червона, класичний бутон. Також я сорту не знаю. І ця так само. Тому, якщо я кажу, мені хтось пише, як можна не знати сортів, я в мене стільки троянди, я всі знаю. Ну, я не для цього вирощую. Мені аби До душі було. Хтось автомобілем затормозив. Ну, ось цю я знаю, це Примадонна. Кремова така гарненька. Але висока вона не росте. Оце її максимум. Це також вона. Просто мені за помилкою продавець прислав дві однакових. Ну, це я так замовила, я не побачила, що я два рази кліпнула. Керіо ще готується до цвітіння. Ось минулорічні мої лілії. Ось такі цибулинки. Такі ж будуть і на продажу. Так що наступного року вони у вас 100% будуть квітнути. Глорія Дей. Я бачу, в людей вже квітне, але в мене ще. Ну, побачу, що буде. І ось моє відкриття. Я всім казала, що це плетюча, але подивилася сьогодні в гуглі, виявляється, це троянда шраб. Її висота 1,80 м, так як дукат заявлено жовта 3,5 метри в висоту. І ось такі вони в неї. Також я її полила. Краса. Ой, мені вона так сподобалася. Також їй буде восени 2 роки від посадки. Бачите, молодесенька зовсім. Обв'язала як змогла, але також треба буде робити якусь <laughs> симпатичну опору. Перша квіточка вже опала. Пахне вона дуже гарно. Ну, мені дуже вона подобається. Пахнеш дуже добре. Як піон. Мені такі подобаються. Навіть зараз запах чую. Оце таке в мене вже цвіте. Є ще не цвіте що, а що цвіте. Дивлюся, в Фейсбуці в Трояндоманії вже вихваляються. Ну, люди, може, там більш <laughs> досвідчені. Я так вирощую для себе. Для мене взагалі з переїздом в цей будинок це мої перші троянди, які взагалі я вирощую. Як умію, так і роблю. Десь із помилками. Ну, квітнуть. Квітнуть, слава Богу, всі. Ось посуха така була, що посохло, поливала, поливала. Позавчора я поливала квітник. Думаю, якщо сьогодні не буде вночі дощу, то завтра в нас буде і полив полуниці, і полив усього квітнику. Хоча бур'янчики ростуть, і вже два рази полола. Це жовта, але не керіо. Так і не викинула бутони.
Дуже слабеньким-слабеньким відросточком я її садила. В тому році вона квітнула 3 чи 4 квіточки. Також вона молодюсінька. І зиму перенесла не так то й добре. Відросла від кореня. Ну, майже від кореня там обрізала. І ось лілія. Біла ця пахуща, висока, гарна. Ще вона, звісно, не набрала свою висоту. Вона ще буде десь отак ще. Їй треба вирости. Ну, все побачите. Все, я все буду, ви бачите, одна одній вже заважають це все. Піон буду також звідси убирати. Краще я тут троянду посажу. Піон можу і на городі десь посадити. А ще в мене півники такі небагато. Там он блакитний, а тут жовтий. Дуже пахне і можна вже навіть і розсаджувати. Він вже так накущився. 3 роки, як я купила їх. Лілейники минулорічні. Земля як дуже тверда і суха. Ну, це завтра буде все поливатися і по мірі, по можливості, ось троянда Каріна. Вперлась сюди діцентра, також ще тільки, я ж кажу, у кожної троянди свій срок. Коли прийде, тоді і квітуватиме. Ну, отак, повихвалялася. Ось вам ще трошечки краси, трішки вигоріла вона, така більш жовтіша спочатку. Ось такі бутончики в неї, а потім уже такі. Ну, як я викладала одне відео, казала, що посадила, тим і милуюся. Що маю, тому дуже рада. Ой, як пахне.